Немає значення пізно, рано, як завгодно, треба говорити.
Треба зупинити ці лихі часи, які настали в даний час.
Ми мами, ми повинні згуртуватися біля цієї біди, яка нас всіх об'єднує.
Ніхто не має права забрати від матері дитину і відправити на ворожнечу до сусіда. Ніяка політика, ніяка диктатура, ні, ніхто.
Они же идут сюда не как спасатели. Это им там рассказывают, что они спасать идут. На самом деле нет.
Хто там танками давить солдат, хто там стріляє. Так, це ж є конкретний Вася, конкретний Петя з якогось там конкретного Воронежа. Він приїхав і він вбиває наших людей.
Мамы туда их, конечно, не посылают и не говорят: берите оружие в руки, идите, тем более в чужое государство, на чужие территории. Скорее всего, это, наверное, пропаганда.
Дивляться свій телевізор, слухають свого недофюрера, і <laughs> відбувається така ось метаморфоза з людьми.
Ніхто не хоче помирати, і я не уявляю, які мають бути мотивації і причини такі на це ходити, окрім грошей.
Вони зробили свій вибір не у кращу сторону.
Они идут в наши дома. У меня уже дом один отобрали. И он ко мне идет еще раз, отобрать еще один раз у меня дом. Я его сюда не зову, я его сюда не, не жду. Я своих детей не посылаю туда, чтоб они там хозяйничали, свои права качали.
Я вважаю, що наша країна-сусідка, якою ми вже звикли називати агресором, теж має якісь залишки гідності зайнятися своїми справами.
Я вважаю, що ви, так як і я, бажаєте, щоб ваші діти зустрічали кожен день із посмішкою, поряд з рідними, а не зі зброєю в руках на кордоні сусідньої держави.
Не хватайте чужие территории, потому что у каждого есть только метр на два и два метра вглубь. Это то, что принадлежит каждому.
Особенно тому, кто идет в чужую страну воевать.
Защищайте свои границы, оставайтесь дома, не нужно к нам идти. Мы сами у себя дома, мы разберемся, нам ничья помощь не нужна. Нам здесь хорошо, нам здесь нравится. А если что-то будет не так, мы сами с этим разберемся, без посторонней помощи.
Звичайно, наша позиція, ми захищаємося, тому це благословляється.
Від е, малого до великого. О, всіх е, хочуть стати на захист своєї країни. Е, Розумієте, ви на, ми на своїй землі, і нам втрачати нема чого.
Ну, зараз сила на нашій стороні, бо ми, ми в себе вдома. І будь-яка захватницька війна, вона приречена. І це я точно знаю.
Не відпускайте свою дитину в чужу хату. Чужу хату, де її не звуть, не ждуть і не дуже будуть раді.
Подумайте, чи це потрібно взагалі? Чи потрібно йти проти нас? Чи потрібно робити якісь такі кроки? Тому що я точно знаю, що на нашому боці Господь.
Да, ми переживаємо там за своїх дітей, за своїх близьких, але ну, ми дуже міцні, я це знаю.
Я просто всім бажаю миру. Буде мир, буде все. Тоді все. Ми все подолаємо, коли буде мир.
Нехай буде віра в людей. Ми сильні, ми незалежні, ми переможемо.